Доброго дня! З настанням нового року мільйони американців з тривогою готуються до знайомого ритуалу новорічних обіцянок. За даними опитування Pew Research Center, у дві тисячі двадцять четвертому році майже вісімдесят відсотків з них зосереджуються на здоров'ї та фізичній формі. Але одразу після обіцянок нарешті почати ходити до спортзалу, понад шістдесят відсотків заявляють, що наступне, що вони хочуть зробити, це поліпшити своє фінансове благополуччя. Експерти вважають, що фінансове та фізичне благополуччя тісно пов'язані. Те, як ми управляємо своїми фінансами, дуже тісно пов'язано з тим, як ми переживаємо життя. В цьому відео ми поговоримо про те, як поліпшити наші фінанси в новому році. Буде цікаво. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Наші звички витрат, заощаджень і управління грошима відображають наш психологічний стан. Контролюючи їх, ми можемо значно знизити рівень тривожності та відновити почуття контролю. Тривога щодо фінансів навіть більш поширена, ніж порушені новорічні обіцянки. Так що, якщо ви думаєте про свої фінанси, складаючи плани на двадцять п'ятий рік, зробіть глибокий вдих і ознайомтеся з нашими шістьма простими фінансовими порадами. Перше. Зрозумійте свій особистий баланс. Перший крок до фінансового благополуччя – це зрозуміти, скільки грошей у вас є та скільки ви заборгували. Створення особистого балансу означає повну інвентаризацію всіх ваших активів та зобов'язань. Підрахунок дасть вам чітке уявлення про ваш фінансовий стан і допоможе скласти обдуманий бюджет.
All right, all right, all right.
Активи мінус зобов'язання дорівнює залишкові активи, по-англійськи net worth. До активів належать гроші на банківських рахунках, брокерських рахунках, будь-які заощадження на пенсію, такі як чотириста перший К або I R A, плюс нерухомість. Зобов'язання – це залишки на кредитних картках, іпотечний кредит, автокредит та будь-які інші заборгованості. Проводячи інвентаризацію витрат, намагайтеся бути максимально детальними щодо своїх щомісячних та річних витрат. Ця вправа лише початок. Усвідомлення, скільки у вас є, скільки ви витрачаєте та скільки у вас є боргу – це процес, а не одноразове завдання. Мета – регулярно оновлювати ваш особистий баланс і використовувати це як основу для планування бюджету. Друге. Будьте свідомими у своїх витратах.
You got it, dude.
Отримавши уявлення про свій особистий баланс, ви також маєте зрозуміти свій щомісячний дохід і витрати. Наступне завдання – це вирахувати дохід і витрати і скоротити витрати в кілька разів. Правильний підрахунок дозволить вам уникати незапланованих витрат. Багато споживачів досягають значного прогресу в цьому питанні. За да-, за даними нещодавних досліджень, понад п'ятдесят відсотків споживачів витрачають час на дослідження перед здійсненням покупок. Тоді як вісімнадцять відсотків респондентів зізналися, що у минулому році вони часто робили імпульсивні покупки. Але ж всі ми їх робимо, особливо коли приходять знижки.
I have no idea why I'm here or what I'm doing here, but I can guarantee you my wallet will be empty after checkout.
Нещодавно були новорічні знижки. Зізнавайтеся, хто купив що на новорічний розпродаж. Але приєднайтеся до цих п'ятдесят відсотків і станьте свідоміші у ваших витратах. Проведіть аудит своїх витрат. Подумайте, чи не витрачаю я занадто багато, наприклад, на ресторани або на фастфуд. Ціни на продукти зросли, але приготування їжі вдома все ще дешевше, ніж відвідування ресторанів. Скільки підписок я дійсно використовую? Платформи для стрімінгу, абонементи в спортзал, позбудьтеся усього того, чим ви не користуєтеся. Чи потрібна мені ця розкішна покупка? Подумайте про дорогі відпустки, нова машина, яка швидко впаде в ціні. До речі, про те, як новий автомобіль впливає на ваш фінансовий стан, в нас є відео. Новий см-, смартфон преміум класу та подібне. Майже завжди є менш дорогі альтернативи. Три. Створіть фонд для непередбачуваних витрат. Єдина постійна річ в житті – це зміни. Думаю, кожен би засмутився, якщо б його плани зруйнувалися і він би, наприклад, втратив би роботу. З розвитком штучного інтелекту та інших технологій, що порушують звичні процеси, все більше працівників турбуються про свою зайнятість. Саме тому фінансові експерти роками наголошують на необхідності створення фонду для непередбачуваних витрат. Важливо зберігати ці кошти на окремому банківському рахунку, щоб не витратити їх або свідомо, або випадково. Завжди майте резервний фонд, який покриває ваші витрати від шести до дев'яти місяців. Наприклад, якщо ваші витрати п'ять тисяч доларів в місяць, то вам треба мати тридцять тисяч доларів у резервному фонді, щоб покрити шість місяців ваших витрат. Варто пам'ятати, що ця сума не ваш повний дохід, це лише кошти на покриття основних витрат, тобто не на відпустки і ресторани або на інші подібні пот-, п-, покупки. Четвертий пункт, дуже важливий – пенсія. Із зростанням інфляції та витрат, що збільшуються щомісяця, найпростішим рішенням може стати скорочення пенсійних внесків. Не робіть цього. Спочатку платіть своєму майбутньому я, і згодом ви будете раді, що ви скористалися перевагами складних відсотків. Крім того, внески на традиційні пенсійні рахунки можуть зменшити ваш оподаткований дохід. Наприклад, на такі рахунки, як чотириста перший К план або ай ар ей.
Якщо ви пережили святковий сезон і у вас залишилися додаткові кошти, ще не пізно зробити внески на I R A та врахувати їх у лімітах внесків за двадцять четвертий рік. У вас є час до п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, щоб досягнути верхньої мети в сім тисяч доларів або вісім тисяч, якщо вам більше п'ятдесяти років. Номер п'ять. Оптимізуйте податкові відрахування та переваги від роботодавця. Уявіть, що вашому чоловіку або дружині підвищують зарплату. Здавалося б, чудова новина, але виявилося, що це підвищення лише виправлення помилки в їхній податковій документації. Ви одружені десять років, але їхній статус для податкової декларації не був оновлений. Утримання податків роками позначалося як нуль пільг без урахування того, що тепер в них є сім'я. Ви фактично весь цей час безкоштовно позичали гроші держави і повернули їх собі лише під час річного податкового відшкодування. Хоча могли б користуватися цими грошима протягом року і не чекати повернення. Якщо ваша ситуація щодо податків змінилася, зараз саме час звернутися до H R і внести необхідні зміни для нового податкового року. Окей, номер шість. Порадьтеся з професіоналом. Для багатьох, особливо для моїх постійних глядачів, перечислені поради можуть здаватися знайомими. Але фінансові ситуації або рішення можуть бути складними, і в таких випадках більшість людей потребують допомоги. Зустріч з фінансовим консультантом і складання плану можуть стати великим полегшенням. Зайва тривога, якої і так забагато в житті, мине, якщо ви будете рухатися по плану і розуміти, куди він вас веде. Колись фінансові консультанти працювали лише з клієнтами, чий капітал оцінювався у сім і більше цифр. Але сьогодні знайти консультантів, які стягують фіксовану погодинну оплату, не складно. Зазвичай ціни десь приблизно від двохсот до чотирьохсот доларів за годину. Це може бути початковим вкладенням в довгостроковій перспективі, яка принесе чудовий результат. Якщо у вас є фінансові питання, то ви можете записатися на тридцятихвилинну безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Також хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани і як побудувати успішну кредитну історію. І також в нас є курс «Все про податки в США». Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій сфері в США і будуванні міцного фінансового фундаменту. Переходьте за посиланням в описі.
Виконання лише кількох з цих наведених порад, особливо першої, може забезпечити вам більш сильну фінансову позицію, ніж минулого року. Я рекомендую поставити собі кілька запитань, перш ніж рухатися далі. Де ви перевитрачали кошти цього року? Що можна скоротити? Цей план не складний, але головне дотримуватися його. Важливо деталізувати його та записати. Тоді ви, хоч і не свідомо, але будете рухатися по ньому. Повірте, це працює. Колись я читав чудовий вираз. Найважливіший крок, який ви можете зробити, це наступний. Зробіть цей наступний крок, і нехай двадцять п'ятий рік принесе вам фінансове благополуччя, якого ви прагнете. Дякую і до наступного відео.